Доброго дня! Вас вітає компанія «AUTO_EXPERT». У нас нове надходження. Комерційний фургон другого покоління, перероблений вантажно-пасажирський Citroen Jumper L3H2 16 року з пробігом 272 тисячі. Стан автомобіля задовільний. Об'єм двигуна 2,2 літри, 131 кінська сила, коробка передач шестиступінчаста механічна. І по комплектації у нас один ключ, 7 місць та спальник, електричні дзеркала з підігрівом та функцією складання. Мультикермо, круїз-контроль, екран, Bluetooth, USB, кондиціонер, допомога під час паркування, задня камера та парктронік, оздоблення салону текстиль. Салон в дуже гарному стані. Заднє сидіння також в дуже гарному стані. Є сухий догрівач повітря, USB порти зарядок, 2 розетки 220. Ззаді дві розпашні дверки, також є фаркоп. Авто пригнане з Німеччини, перевірені усі вузли та агрегати, зауважень автомобіль немає. Також автомобіль пройшов професійний детейлінг, перегляд та тест-драйв можливий у місто Рівне, вулиця Боярка, 28. Є можливість адресної доставки авто у ваше місто. Бажаємо вам гарного дня, бережіть себе, слава Україні! Сподіваємось, вам сподобався наш відеоогляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і всім до зустрічі на тест-драйві!